Генеральна прокуратура України відтепер змушена буде зацікавитись Олександрійським центральним ринком. Відповідне депутатське звернення до виконуючого обов'язки генпрокурора направив депутат Верховної Ради Анатолій Гриценко. В своєму зверненні Анатолій Гриценко вказує на необхідність за результатами розгляду звернення вжити необхідні заходи прокурорського реагування з метою припинення незаконних дій та бездіяльності міської влади Олександрії, а також здійснити прокурорський нагляд за кримінальним провадженням, що стосується саме центрального ринку Олександрії. Як відомо, нещодавно правоохоронці піймали на гарячому ціле угрупування, що займалось вимаганням грошей від підприємців. Члени цієї групи мали зброю та покровителів міської влади. Є підозри і на те, що цей грабунок підприємців відбувався під пильним поглядом, а можливо й за певної зацікавленості найвищої посадової особи міста. Як відомо, міський голова постійно цікавиться темою роботи ринків, а нещодавно навіть відбувся серйозний конфлікт не тільки на комунальному ринку, але й на приватному, де комунальники вже намагались встановити навіть власну охорону. Сьогодні посадовцям інкримінують вимагання грошей у сумі в межах півмільйона доларів.